Скільки газону можна покосити на одній заправці баку газонокосарочки? Олежик уже залив повний бак бензину. Газонокосарочка AL-KO у нас ось така. А тут на цьому об'єкті 930 квадратів газону. Ця частина на вулиці, тут у нас 2 сотки трави. 2 сотки тут. 2 сотки газону в передній частині. Та 5 сотих газону в задній частині будинку. Ось так. Через певні причини у нас пройшло вже 2 тижні після минулого покосу, тому травичка висока. Як вам висота газону? Майже докосили все. Лишається ось така невеличка смужка, грубо кажучи, оті 9,3 сотки, це оті 0,3 сотки. Давайте подивимось, що у нас по паливу. Чи є там щось, чи докосим. Ось ще є. Продовжуємо. Наступний об'єкт. Тут у нас 2,5 сотки газончику, і в нашому баку ще лишається паливо. Ну, ось і все. Наскільки вистачило десь? На 2 сотки?
На 11,5 соток.
11,5.
Да, всього.
Бо тут ми не докосили скільки?
Ну ні, ми тут десь півсотки не докосили, я думаю, на 12 соток.
На 12 соток.
Да.
Дивимось бак. Сухенький. Да. Підсумовуючи, з самого ранку ми скосили майже 10 сотих доволі високої трави. Після обіду нам вистачило ще на 2 сотки, тобто в загальному на одній повній заправці одного бачка ми викосили 12 сотих трави, плюс-мінус. Багато це чи мало, висновки робіть самі. По двигуну він має 166 кубиків тут, або 3,5 кінських сили, або 2,6 кВт. Знову ж таки, багато це чи мало для такого об'єму двигуна, висновки робіть самі. Ну а колеги, напишіть, скільки хавають ваші косарочки і наскільки вистачає їх.